Друзі, всіх вітаю на каналі. З вами знову Костянтин і знову у нас дріл. Давайте поговоримо про спліти. Як ми знаємо, згідно правил практичної стрільби, картонна мішень уражається мінімум двома пострілами, якщо це не сказано в брифінгу. Отже, як їх напрацьовувати, як їх тренувати, давайте подивимось. Суть вправи. Положення зброї зарядження, пістолет в кобурі, по сигналу таймера стрілець уражає, достає зброю з кобури і уражає мішень двома пострілами. Тут хочу звернути увагу на те, як уражати. Ви повинні пам'ятати, що три фактори точного пострілу завжди працюють. Ви повинні чітко бачити картинку прицілу на мішені і тільки тоді, тільки тоді натискати на спусковий гачок. Якщо ви не бачите картинку прицілу, а натискаєте спусковий гачок, ви отримуєте промах. Тому неважливо, як ви можете швидко натискати на спусковий гачок, ви повинні керуватися картинкою прицілу. Навіть якщо у вас спліт буде там секунда, там більше, або якщо ви можете, звісно, менше, все добре, не треба квапитись, працюйте від картинки прицілу. Поїхали. Спліт нуль сорок сім, як ви бачили, попадання чітко в мішень, не кваплячись. Якщо ви можете швидше, звісно, ви можете робити швидше, але я б на початку заняття не радив би це робити. Чому? Треба згадати, що таке три фактори точного пострілу, про які, до речі, якщо хтось не знає, ми поговоримо десь пізніше. Треба згадати, що таке хват, що таке стійка, що таке картинка приціла і як правильно натискати на спусковий гачок. Давайте ще раз. Отже, спліт вже вдвічі швидше, нуль двадцять три, як ви бачили. Я зміг намалювати картинку прицілу після першого пострілу знову і, звісно ж, обробити спусковий гачок. Давайте ще раз і перейдемо до наступної варіації цієї вправи. Поїхали. Вже спліт менше, ніж нуль цілих дві десятих секунди, нуль вісімнадцять. Тому, як ви бачите, картинку приціла досить досвідчений стрілець може малювати дуже швидко. А тепер давайте перейдемо до вправи для більш досвідчених стрільців. Ми міняємо мішень замість фігурної або картону на попер. Давайте я вам продемонструю і поговоримо. Отже, попер, два постріли за сигналом таймера. Поїхали.
Отже, швидкість, як ви бачили, невелика, але попер був уражений. Дальність до поперу десь п'ятнадцять плюс метрів, це не дуже важливо, якщо чесно. Ваше основне завдання – це керуватися картинкою прицілу. Правильно дістати е, пістолет із кобури, правильно сформувати хват, правильно сформувати картинку прицілу і, звісно ж, правильно обробити спусковий гачок. Давайте ще раз і перейдемо до, е, іншої, варі... до іншої варіації цієї вправи. Поїхали. Як ви бачили, зараз спліт вже вдвічі швидший, нуль двадцять одна секунда. Це не межа, можна ще й швидше, але давайте так, ми не будемо ставити рекорди, ми перейдемо до іншої варіації цієї вправи. Тепер давайте розглянемо варіацію вправи, яка знімає зі стрільця обов'язок доставати пістолет із кобури, формувати хват, хват вже буде сформований. Отже, вихідне положення: стрілець знаходиться перед мішенню на будь-якій відстані від мішені, тут ви вибираєте її самі. Пістолет заряджений, набій в набійнику, стрілець формує хват. За сигналом таймеру стрілець формує картинку прицілу і уражає мішень. Дещо нагадує дріл-біл, але це трохи не так. Давайте я вам продемонструю, а потім це підготовча, так сказати, вправа, а потім ми перейдемо до основної і поговоримо, навіщо ж вона нам потрібна. Отже, пістолет заряджений, набій в набійнику. Поїхали. Ще раз. Може, нуль сімнадцять. Е, перший нуль сімнадцять, спліт нуль сімнадцять. Ми здійснили підготовку до основної вправи. Основна вправа заключається в наступному. Ми маємо мішень, пістолет, вихідне положення теж пістолет заряджений, направлений в мішень, за сигналом таймера стрілець стріляє наступним чином. Два постріли пауза, два постріли пауза, два постріли пауза і так або до закінчення набоїв, або визначена вами же кількість набоїв. Кількість набоїв може бути різна, чотири, шість, вісім, звісно, кратно двом, там десять, шістнадцять, скільки у вас, скільки точніше ви можете собі дозволити витратити. Отже, давайте розглянемо, як вся ця вправа виглядає повністю. Зараз налаштовуємо таймер, налаштовуємо таймер і поїхали. По два постріли в мішень. Формуємо хват.
Отже, як ви бачите, вправа не дуже складна, але для досвідчених стрільців ми, звісно, можемо її вдосконалити і зробити трохи складнішою. Беремо попер, виконуємо ту ж саму вправу. Поїхали. Заряджаємось, налаштовуємо таймер. Поїхали. Попер. По два постріли. Якось так. Давайте піднімемо нашу мішеньку і розпочнемо, точ-, точніше, ще раз виконаємо цю вправу. Навіть попер не витримав крутості цієї вправи да впав. Давайте ще раз повторимо цю вправу. Заряджаємось, налаштовуємо таймер. Поїхали. Був один міс, але це внаслідок того, що попер був е, трохи переміщений. Це не дуже е, важливо, ну, в контексті виконання мною цієї вправи для того, щоб вам її показати. Як ви бачите, вправа досить не важка. Її ви можете виконувати задля тренування сплітів, задля тренування обробки спуску, звісно ж. І, звісно ж, саме головне – це формування картинки прицілу. Для чого ця вправа досвідченим стрільцям? Ви звикаєте, звісно, тренуєтесь формуванню хвату, утриманню хвату, утримання картинки прицілу, обробки плавного спуску. Для новачків ця вправа дуже допоможе стріляти спліти та мішені, які розташовані досить близько. Як ви знаєте, зараз мішені на змаганнях іноді мають розташування дуже близьке, і вони прикривають одне одне, і деякі стрільці не вміють це швидко стріляти. Ця вправа вам допоможе. Використовуйте цю вправу у своїх щоденних тренуваннях, а ми з вами побачимось в наступному відео. Пока!
Розрядити. Якщо розряджено, контрольний бік мішені. Побору. Час чотирнадцять нуль три, відбій до мішені.